Потрійна автотроща, різанина у центрі міста та пограбування військового. На зв'язку Дніпро Оперативний і представляємо огляд найгучніших кримінальних подій минулого тижня. Вбивство дитини. У Синельниківському районі поліцейські затримали сорокатрьохрічного чоловіка, який смертельно поранив дванадцятирічного хлопчика. Трагедія відбулася у місті Шахтарське дев'ятнадцятого квітня, але про злочин стало відомо лише через декілька днів. На сходовому майданчику багатоповерхівки між сусідом та дитиною виник конфлікт, під час якого чоловік наніс два удари кухонним ножем в живіт. Постраждалого доставили до лікарні, однак врятувати його не вдалося. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. В ході подальших слідчих заходів особа нападника була встановлена. Ним виявився раніше судимий місцевий мешканець. Чоловікові вже повідомлено про підозру у вчиненні умисного вбивства малолітньої дитини. Суд обрав зловмиснику запобіжний захід тримання під вартою. Наразі триває досудове розслідування. Обставини трагедії встановлюються. Потрійна автотроща. Смертельна аварія сталася двадцять першого квітня поблизу села Голубівка Самарівського району. Там зіткнулися три легкові транспортні засоби – Б М В, Форд та Hyundai. Внаслідок аварії загинуло троє людей, ще одна отримала травми. Надзвичайники за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували з понівечених автомобілів постраждалого та трьох загиблих. Всі обставини трагедії з'ясовуються. Різанина у центрі Дніпра. двадцять четвертого квітня на подвір'ї одного з житлових будинків на проспекті Олександра Поля було виявлено травмованого чоловіка. За інформацією від правоохоронців, під час конфлікту двох місцевих жителів один з опонентів наніс іншому ножове поранення. двадцятишестирічного потерпілого госпіталізували до лікарні. Правоохоронці оперативно затримали нападника. Йому вже оголосили підозру за фактом нанесення тяжких умисних тілесних ушкоджень. Зловмиснику може загрожувати до восьми років за ґратами. Досудове розслідування ще триває. Пограбування військового. У Новокодацькому районі Дніпра правоохоронці затримали чоловіка, який обікрав будинок військовослужбовця, що перебуває на фронті. двадцять п'ятого квітня місцеві мешканці почули підозрілі звуки з оселі сусіда і вирішили перевірити, що відбувається. Усередині вони виявили невідомого, який намагався винести чуже майно. Грабіжника затримали на місці та передали поліції. Ним виявився сорокачотирьохрічний місцевий житель, який раніше неодноразово притягувався до відповідальності за майнові злочини. двадцять шостого квітня слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні грабежу. Чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі. Побиття підлітка. У селищі Обухівка стався конфлікт, внаслідок якого чотирнадцятирічний хлопець отримав тілесні ушкодження. двадцять шостого квітня інформація про інцидент почала активно поширюватися в соцмережах. За попередніми даними, під час сварки троє хлопців побили підлітка та втекли з місця події. Правоохоронці встановили всіх учасників конфлікту. Слідчі відкрили кримінальне провадження за другою частиною статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб». Наразі триває досудове розслідування. Ювенальні поліцейські встановлюють усі обставини події.
На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром Оперативним.